Вітаю, товариство! Іноді буває потрібно зробити так, щоб сокира хороше трималася на топорищі. Хорошим методом заклинювати сокиру є металевий клинок. Легко зробити металевий клинок із, от як в кого є січкарня, побитий ніж, то із того ножа можна нарізати полоску. Проте може вийти нежданчик. Той ніж може ось так загнутися. Ось, бачите? От. Загнувся. Це, напевно, ще мого дідуся сокира. Замітьте, який рік. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Ну як таку сокиру можна викинути в металолом? Але оскільки, оскільки товариство немає у мене січкарні і немає, відповідно, побитих ножів, то ходив і думав, ну як, чим заклинити сокиру? Ось, дивіться, валялася ресора. Це, напевно, від москвича, колись в мене був москвич. Ось, бачите, кусок ресори, дивіться. І вона отака от іде, бачите, як за клиночком трошки. І от з неї, з неї наробив, зараз покажу, ось такого клиночків, дивіться. Бачите. Ось, ось такого клиночків наробив. І, і товариство, виходить десь орієнтовно. От я зараз три сокири покажу. Бачите. От такі от виходить так, розклинює. Я розумію, ви зараз скажете, та є тепер сучасні сокири, нащо з оцим вогратися. Ну а ці куди дівати? От в мене ще одна сокира. Цю сокиру на металоломі я викупив. Дивіться. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Старша за мого батька. Скажіть, це хтось викинув її в металолом? Я забрав. Для того, я тут вже зробив деякі оце заготовки, ви бачили, ще їх тільки подоробляю. Для того, щоб насадити на топорище сокиру, ну, я користуюся наразі ось таким методом. Дивіться, як розрізаю, бачите? От. От так розрізаю. Це топорище лежали в сухому місці. Я їх зараз попробую трошки насадити і занесу знов в сухе місце, щоб вони ще висохли, щоб вони були сухі, як перець. І лише тоді доб'ю і заклиню. Ну що ж, пробую. Так. Так, тепер беремо другу.
Отже, дивіться, частково заклинив, це забив частково, але зараз занесу в сухе місце, щоб воно висохло і було сухе, як перець. Тоді продовжимо нашу роботу. Отже, товариство, поставив на котлові, дивимося. Бачите? А було нібито вже сухе. Дивіться, як ще всохло. Ви ж бачили, я його набивав. Так, тут. Тут також є шат. О, чути. О, навіть поклав свого великого молотка. О, от тепер можна буде дожимати, чим я і займуся. Дивіться, заводські сокири. Бачите, це заводська сокира. сорок шостий рік випуску. Дивіться, тут плотно заходить, бачите, тут плотно. А тут ширше. Прям аж проситься, розклинь мене. Так. Отже, дивимося. Бачите, такий грубий клинок сюди зайшов, як у масло. Так. Бачите. Отже, товариство, я тут отак робив навхрест, тому що ці топорища я купляв вже з прорізю. Тільки прорізь углубив і навхрест розрізав. Якщо у вас буде топорище без прорізі, то ви можете різати по діагоналі. Тоді вам буде достатньо одного клина і буде менше різів. Давайте попробуємо, наприклад, отут поновити. Так. Ага.
Тобто, дивіться, ще один із способів зробити розріз по діагоналі. Отже, дивіться, дивіться, коли ми по діагоналі розрізаємо, то один клин розжимає зразу в двох плоскостях. По діагоналі також можна. Але, товариство, буває так, що є хороше топорище, правда розсохлося. Тоді вам допоможе камера від велосипеда. Ось дивіться, бачите? І не злетає. Так, дивіться тут, бачите, видно. Камери. Бачите, видно. Ви, ви просто знімаєте стару ручку, намилюєте милом хорошенько, надягаєте камеру, знов намилюєте милом. І надягаєте, набиваєте. Камера пружинить, но злетіти не дає. Надіюся, що мої поради, підказки вам були корисні. Дякую за увагу. Бути добру.